СЦУ ПЦУ тепер грає по-крупному. За день три храма у Чернівцях начебто кудись перевести – це вам не сільські храми відбирати. Підвіз людей, звукова апаратура, орденоносний місцевий фронтмен з Просвіти Іван Дерда. Тут, як кажуть, у кращих традиціях поп-шоу. Головне картинка, а далі можна і рейдерів підключати. І байдуже, що сам Грищук за документами в УПЦ КП з Філаретом. Він іще досі свою громаду в СЦУ не перевів. Головне у нього бути тут, напередку боротьби зі своїми співвітчизниками. Вони вже нічого не соромляться. Реєструвати буде клірик ПЦУ, за сумісництвом реєстратор Чернівецької ОВА Гергелюк, а офіційний осередок політичної партії Порошенка публікує, що проголосував за перехід. Цікаві ви люди. А ви взагалі яким боком до релігійної громади? В Черкасах було серед ночі, а у Чернівцях коли з болгарками та зброєю підете? Нам, вірним Української православної церкви, звісно, в це не віриться, що набожна Буковина взагалі на таке може бути здатна. Нам не віриться, що поліція допустить силове протистояння. Та, на жаль, ми бачили все. І нас уже здивувати важко. Кордон до Європи поруч. Та чи знову європейська спільнота не помітить розпалювання міжконфесійної війни у себе під боком? Чи знову тихенько проковтне це свавілля, допущене нинішньою владою? А тим часом, коли СЦУ йдуть війною і оптом на площі міста під гасла «Смерть ворогам» переводить кудись Святодухівський собор, Свято-Миколаївський собор та Петропавлівський храм, тим часом вірні Української православної церкви продовжують молитися у своїх храмах та продовжують підтверджувати свою вірність митрополиту Київському і всієї України Онуфрію. Дякуємо за те, що з нами.
Української православної церкви міста Чернівці, вулиця Головна, 85, Чернівецької області. Іншими словами, хто за те, щоб залишитись в Українській православній церкві на чолі з блаженнішим митрополитом Київським і всієї України Онуфрієм?